Доброго дня всім. Перш за все, хочу подякувати моїм українським друзям за запрошення мене як представницю Демократичних Київ а Білорусі взяти участь у вашій формі. Голос Білорусі має бути почутим у боротьбі з диктатурою і підготовці до після воєнного відбудови. Після минулого грудня, коли я в минулого разу виступала тут, ситуація в Білорусі не поліпшилась. Режим продовжує дестабілізувати ситуацію у Білорусі і у всьому регіоні. Криза міграційна криза це виклик для всієї. Європи. Відкрита агресія Росії, це основа. Лукашенківського режиму Лукашенко використовують як інструмент дестабілізації Європи без Путін, без Путіна цей режим не вижив з 2020 року. Кремль використовує нелегітимність цього режиму і так званий. Процес інтеграції, або якщо правильно сказати, продажу Білорусі Росії, прискорюється і він привів Білорусі до повного підминання Росії, що дає можливість по підсилити військову присутність Росії у Білорусі. Ми бачимо політику, яка спрямована на повне руйнування національної ідентичності Білорусів. Лукашенко дає Росії і територію, і зброю, і можливості для того, щоб чинити і продовжити свою агресію проти України. Що зараз агресія безпосередньо з території Білорусі е, є мало вірогідною, але тим не менше е, Лукашенко серйозно підтримує е, Путіна. Варто згадати рішення про розміщення. Ядерної зброї з 86 року, коли підписано договір про нерозповсюдження ядерної зброї, це перший випадок, коли це сталося за межами ядерних держав. Лукашенко підписав всі ці документи і буквально за тижні ядерна зброя буде в Білорусі. Більшість білорусів виступають за. Незалежність і проти війни, і проти ядерної зброї в Білорусі, але репресивний режим подавляє ці настрої. єдиний шанс для нас це перемога України, але це не означає, що ми маємо. Не продовжити свої зусилля повинні їх навпаки примножувати. Ми повинні за більше і більше тиснути на цей режим через санкції і повну політичну ізоляцію. Я знаю, що деякі керівники обстоюють пом'якшення санкцій на доброва з Білорусі, але це є одним із головних джерел. Поповнення казни Білорусі. Я хочу подякувати uh, посла Карпентера за його керівництво в роботі в межах ОБСЄ. <кій> Ми uh, також посилюємо нашу роботу в межах ООН, особливо в контексті розміщення ярної зброї. Важливість білоруського питання uh, зростає. Ми хочемо наголосити на тому, як яку шкоду е, завдає режим Лукашенка в е, цьому регіоні Європи. Лукашенко має бути притягнутий до відповідальності за свої е, воєнні. З злочини мій заступник Павло Латушко нещодавно склав звіт про депортацію українських дітей не лише в Росію, а до Білорусі. Міжнародний кримінальний суд має зробити з Лукашенком так само, як і з Путіним, видавши на його ордер на його арешт. Ми маємо забезпечити глобальний імпічмент Лукашенка і припинення його злочинних практик. Лише демократична Білорусь зможе поліпшити і відновити репутацію нашої країни. Ми збільшуємо нашу міжнародну присутність. Ми маємо свої місії в Брюсселі, в Празі, в Талліні, Маємо. Контактні групи по роботі з Білорусі і подібна група також працює з європейським союзом. Ми розробляємо стратегічний діалог з, зі сполученими штатами, що зробить нашу двосторонню роботу більш системною і більш комплексною. Я дуже сподіваюся, що лідерство Сполучених Штатів буде надалі продовжуватися у цьому плані. Ми маємо план. Переглянути відносини з Росією Білорусь буде от засуджувати злочинні зв'язки між між режимом Лукашенко та Росією. І я повністю підтримую мирний план, який був запропонований президентом Зеленським. Я о, вітаю ідею. Прийняття України до НАТО і дуже сподіваюся, що це станеться скоро. Втручання Кремля в наші внутрішні справи має припинитися, і це сприятиме миру і стабільності в у всьому регіоні. Ми маємо примусити російські війська залишити територію Білорусі. І об'єднати в цьому свої зусилля з України лише нова демократична Білорусія надасть повні гарантії безпеки Україні і розвивати партнерство з нашими сусідами на сьогоднішній день майбутнє Європи і Весь міжнародний. Порядок вирішується в Україні. Росіяни ведуть цю війну оскільки вони бояться і ненавидять свободу. А українці борються, бо вони люблять свободу і виборюють своє право бути собою. Ось чому наші серця б'ються в унісон з українцями, і ми маємо і надалі підтримувати українців до повної е, перемоги над Росією. Слава Україна. Живе Беларусь.